Бур'яни мої.
Слухай, що ти знімаєш? Що? Які
Бур'яни. Женщина!
Звідки ти? Звідки?
З тіктока.
До сраки мені завтра, блядь, ще сюди прилетить. Давай шуруй.
Хто прилетить?
Або ви знімаєте.
ен ел о сні, ен ел о прилетить.
ен ел о, ен ел о, давай.
Круги вам оставе, да? То я валялася. Валялася, витоптала.
Я не за те валялася, нащо ти його знімаєш?
Я красу знімаю.
Яка краса тут, яка краса?
Ось росте краса.
Ти звідки прийшла? Де ти живеш?
Тут це мій город.
Де твій город?
Оце?
Ага. Считай, що вже твій. Звідки ти прийшла?
З космоса.
Слухай, щас визву поліцію, щас, блядь, загребуть тебе. Ти знаєш, що не можна знімати, війна зараз?
Бур'яни?
Вообще, так, територію не можна знімати. Чи ти хочеш, щоб щас визвали та тебе загребли?
А чия це, тері... чия це територія?
А?
Чия це неухожена територія?
Яка різниця? Це земля.
Давай, давайте розбиратися.
Давай шуруй.
Розбиратися.
Блядь, придеться визивати поліцію.
Поліція в усьому розбереться.
Розберешся, так. Ти знаєш, що знімати не можна?
Я себе знімаю.
Зараз який? Зараз воєнний час, давай шуруй.
Я себе знімаю.
Вдома себе знімай, якого хрена сюди прийшла?
Я гуляю.
Воно дорога, йди гуляй, шуруй давай.
Не піду я нікуди.
Ну що, може визвати?
Ви мені угрожаєте.
Та срать я на тебе хотіла, давай шуруй.
Що, бур'яни?
Заглядаємо ваш телефон, що ви знімаєте?
Ну, поліція це побачить, да. На мене поліція підписана.
Знаєш, усе знімай.
Вони мужиків позвали. Нормально, зараз на мене нападать будуть.
Знімай, ну
Мужчина, вона ненормальна, не слухайте. Мужчина, вона ненормальна.
Війна зараз на дворі, ні?
Та ви що, показилися, чи що? Я сижу собі в бур'янах, знімаю себе. Мужчина, їдьте далі своєю тачкою. Так що, мені бур'яни не можна знімати, чи що? Що під тими бур'янами? Бур'яни мої. А ви що, на мене не підписані, не знаєте, що я знімаю, чи що?
А хто ти там?
А ви хто така?
Я живу тут, а ти?
Де ви живете? На полі чи що?
Я на полі.
Це колгоспна земля.
А ти там знаєш, чия це земля?
А покажіть документи. Усім, усім надо, понімаєте, прицепитися.
Ти знаєш, що зараз війна, знімати не можна.
Так я себе знімаю, блін, на селфі фотографірую.